Ось 13 червня 2009 року у номері 25 газети «Вісті Ужгородщини» було дано відповідне оголошення. Кам'яницька сільська рада повідомляє, що будівлю Невицького замку, яка знаходиться за адресою село Кам'яниця, вулиця Ужанська, колишня Леніна, 102, взято на облік як безхазяйне майно.
Власником мав би бути і представник державницького органу, і сказати: от закони. Але цього не відбулося, ніхто не читав газету «Вісті Ужгородщини».
Ми про місце і проведення суду не мали ніякої інформації. Так сталося, як сталося.
І апеляції, ні скарг,
Ніхто, абсолютно нічого. Абсолютно жодної. Мали великий намір писати грантові проекти по ньому. Ця громадська організація, я думаю, що якщо буде сприятлива ситуація, скоро за себе заявить.
Чи були ви інформовані про ініціативу цю громадської організації до сьогоднішнього дня?
У нас була ні. У нас була розмова з сільською головою. І коли вона висловлювала про те, щоб непогано було би грант, то я таку ідею, як ідею підтримав, спілкувався з нею. Хороша голова, вона просто безпосередньо саме останнє там щодо нашої ініціативи оскаржити законність рішення районного суду. В розмові зі мною, я не знаю, як вона буде потім опублічувати свою позицію, вона погоджувалася, що це некоректне було рішення і якось з нього треба виходити.
Якби рішення суду було відмінено, то ви б не особливо були проти цього?
Чесно кажучи, ну, як вам казати, це привабливо, що на нашій території, і це не принципово, в кого воно на балансі. Все рівно воно на нашій території, розумієте?
Кам'янська селищна рада, користуючись особливими зв'язками в той період з керівництвом області, рішенням суду районним закріпила за собою, що в неї є право власності на цей замок. Ми маємо спочатку з'ясувати статус і правосуб'єктність права власності На цю будівлю. Мною було видано розпорядження, і це як розпорядження доручення різним службам здійснити роботу. Звернутися, передбачити кошти, тільки кошти на розробку проєктно-кошторисної документації.
Голова Кам'янецької сільської ради інформовано про те, що, ймовірно, будуть розробки?
Інформовано.
Інформовано.
Так.
На об'єкт, який знаходиться у вас на балансі, розробляють технічну документацію, а ви про це не знаєте.
Ну так, да, мені це дивно, чесно кажучи. Можливо, завтра мене запросять і скажуть, і ми узгодимо свої дії.
Ні, там на початку був інший.
На сьогоднішнє запрошення взяти участь у круглому засіданні круглого столу з питань охорони культурної спадщини.
Ні, там на початку був.
На даний час Державний інститут «Укрзахідпроектреставрація» розробляє проектно-кошторисну документацію на перекриття центральної вежі замку. Згідно розпорядження голови обласної державної адміністрації, значить, виділено на ці потреби 100 тисяч гривень.
Ви готові сказати, який потік туристів на Невицький замок?
Справа в тому, що коли там працювали, ми вели підрахунки і навіть динаміку з'ясували.
Так. Скажіть.
Перед початком робіт було 5 тисяч чоловік, коли ми завершували роботи 150 тисяч чоловік. Експедиція працювала там все літо, в рік.
В рік?
В рік за сезон. Любий турист, який приїжджає в Ужгород, він відвідує і Ужгородський замок, і Невицький.
Зрозуміло.
Це просто треба впорядкувати всі документи і дати можливість кожному робити свою справу. От. А це договір між ким і ким?
Я вдячний вам. Да.
Немає, не існує.
Що немає?
Ну так нема договору, де все, ну нема.
Будь ласка.
Він затверджений представником Держбуду України.
Але його фізично не існує, ви розумієте?
Його нема.
Або покажіть тоді, бо ми говоримо про це тиждень з вами.
Покажіть його.
Паспорт фізичний.
Нема цього договору.
Договор, охоронний договор.
Ні, договору.
Ми узагальнимо, створюємо розпорядженням саме, якщо я так розумію, правильно думку поставлено, як мінімум заповідник Невицький замок, але все ж таки замки Закарпаття.
За час, доки матеріал готувався до виходу в ефір, проблематика Невицького замку була знову піднята, питання стало більш актуальним, тому що з'явилися і публікації у ЗМІ, було проведено ряд зустрічей, в тому числі і круглий стіл на базі обласної державної адміністрації. Скажіть, будь ласка, чи додалося у вас оптимізму у вирішенні цього питання, яким ви бачите майбутні кроки?
Вдалося привернути увагу Закарпатської обласної адміністрації до цієї проблеми.
Отже, було піднято питання можливого, підкреслюю, можливого створення історико-культурного заповідника замки Закарпаття. Подібний є вже, він працює в Тернопільщині. Питання дуже складне, воно потребує вивчення. Було обіцяно Закарпатською обласною адміністрацією провести низку таких круглих столів, де будуть організовані зустрічі з науковцями, громадськістю. І нарешті буде вироблене рішення і декларовано, що Закарпатська обласна адміністрація буде звертатись до обласної ради з пропозицією створення історико-культурного заповідника. Охопить не тільки пам'ятку Невицький замок, а й інші деякі пам'ятки замкової архітектури Закарпаття. Такі пам'ятки, як Невицький замок, можуть претендувати на внесення до реєстру ЮНЕСКО, а цим повинна займатися наукова структура, а пам'ятка ЮНЕСКО на теренах Закарпаття пожвавить і туризм у нас в регіоні, дасть славу Закарпаттю, дасть славу Україні. Саме так, як це відбувається у сусідньому Спіші на території сучасної Словаччини.